Як підготуватися до зйомки репортажних відео? Чек-ліст для клієнта. Отже, я часто бачу, що успіх зйомки репортажного відео залежить не тільки від знімальної команди, а ще й від того, наскільки добре сам клієнт підготувався до неї. Тому сьогодні невеличкий, коротесенький такий чек-ліст, який допоможе вам отримати максимальний результат від фільмування репортажного відео. Репортаж може бути дуже різним. Іноді це для того, щоб залучити нових клієнтів, інколи показати атмосферу всередині події, а іноді зафіксувати важливі моменти в історії компанії. Тож, якщо ви одразу скажете, яка саме ваша ціль, вони, тобто команда, зможуть зафільмувати це саме так, що відео працювало на вашу ціль, а не просто було гарним монтажем. Один з найбільших стресів для знімальної команди – це сюрпризи. Якщо ви даєте розклад заздалегідь, команда наперед знає, коли ключові виступи, нагородження чи активності і відповідно готує необхідне спорядження, сетапи по камері чи звуку. Повірте, це набагато краще, ніж стрімголов нестися в останню мить, щоб зловити дуже важливий момент. Або ж мати запис звуку без запису відео, або ж мати відео без запису звуку. Таке також іноді траплялося. На будь-якому івенті є ті, кого важливо показати. Ключові спікери, керівники компанії, спеціальні гості. Також є ключові моменти. Виступи, отримання сертифікатів, вручення нагород, перерізання стрічки і так далі. Тож, якщо команда заздалегідь знає, що для вас важливо, це означає, що воно не загубиться до фінального ролика. Під час зйомки репортажних відео багато хто думає лише про відео, але повірте, звук не менш важливий. Наприклад, ми частенько використовуємо аудіопушку, що дозволяє нам під час зйомки репортажних роликів мати ембієнт або ж навколишні звуки, що робить загальне відчуття від ролика більш повним або ж, скажімо так, багатшим, глибшим. Також, якщо ви зарані запланували зйомку виступів або ж інтерв'ю, бажано попіклуватися про наявність на сцені мікрофону. Можливо, в менших за розміром подіях достатньо буде петлічки або рекордера, але якщо це буде велика подія з великою кількістю людей, велика зала, то ми не зможемо достатньо близько підходити, і нам необхідно буде контакт з звукорежисером, який дозволить нам підключитися до звукової системи. Ну і наостанок, розслабтесь під час самого заходу і не намагайтесь контролювати кожен кадр. Ви вже дали нам мету відео, ключові моменти, розклад, цього достатньо. Далі вже буде працювати досвід знімальної команди. Вони краще знають, де стати, як краще зловити світло або ж емоції людей. Довіра тут ключ до того, щоб ваше відео виглядало справжнім і живим, а не постановочним, як у мене тут зараз.
На перший погляд, цей чек-ліст ну, досить простий, але саме він відрізняє хаотичний репортаж від якісного корпоративного відео, яке буде приємно дивитися не тільки вашим колегам і друзям, а ще й вашим майбутнім клієнтам.